Сьогодні говоримо про бюджетні автоклави, які поєднують в собі надійність, зручність та доступність. А саме головне, розповідаємо про те, як їх вибрати. На що звернути увагу при виборі бюджетного автоклаву? Перше – матеріал корпусу. Найдоступніші автоклави виготовляють із чорного металу. Це перевірений часом матеріал, який витримує високі температури та тиск, а при належному догляді буде служити вам багато років. Але важливо, щоб поверхня мала додатковий захист. В автоклавах Утехо це порошкове фарбування, яке запобігає іржавінню та зберігає привабливий зовнішній вигляд. Другий важливий фактор – це якість зварних швів. Це гарантія того, що автоклав не деформується і витримає високий тиск без підтікань. В Утехо шви виконують напівавтоматичним тіг-зварюванням у середовищі аргону з обробкою як ззовні, так і всередині. Це не гаражна збірка, а справжній професійний рівень. Третє і не менш важливе – це ущільнювальні елементи та якість комплектуючих. Усі автоклави мають ущільнювальну прокладку, але варто звернути увагу, з чого вона зроблена та як щільно прилягає до фланця й кришки. Також подивіться, чи є в комплекті все необхідне – термометр, клапани, підставки, притискний механізм. У бюджетних моделях Утехо все включене. Четверте – це сертифікація. Дешеві саморобні або гаражні автоклави можуть виглядати вигідно, але без перевірки, сертифікації та гарантії їхня безпека під великим питанням. В Утехо всі автоклави проходять обов'язкову перевірку та мають сертифікацію, а також гарантію від 12 до 24 місяців. При необхідності ви можете звернутися в сервісний центр, тож можете бути впевнені в тому, що автоклави якісні, а консервація буде в задоволення. На нашому сайті ви знайдете більше інформації про всі доступні моделі бюджетних автоклавів, тож переходьте, обирайте, а в коментарях напишіть, на що ви звертаєте увагу при виборі автоклаву. До зустрічі в нових відео!